Біло-червоно-білий прапор Білорусі — це справді національний прапор, який базується на історії, який відображає їхні національні кольори: біла сорочка, червона вишивка, їхній герб — литовська погоня, це давній герб Великого князівства Литовсько-Руського, де це була спільна держава і білорусів, і українців, і литовців, тогочасно одна з найбільших держав середньовічних, це рицарський гонор їхній. І це їхні ці державні символи існували до 95-го року. І Лукашенко, власне, перевів це все на радянський прапор, на радянський герб, повернув державну ідеологію в бік такого, знаєте, Франкенштейна, який базується на, ну, вибачте, на якійсь некрофілії радянського періоду. Тобто, а все національне заборонено. Таким чином, Лукашенко виніс себе за рамки національного проекту, і разом з тим він білорусів всіх об'єднав під біло-червоно-білим прапором. Тобто всі адекватні білоруси, всі вільні білоруси стоять під біло-червоно-білим прапором. І я впевнений, як тільки Лукашенко буде усунутий, одразу над Білоруссю підніметься саме біло-червоно-білий прапор.